Благословено Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за мудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями, як Аполлос був в Коринті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув в Ефес. І, знайшовши там деяких учнів, спитав їх: «Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували?» Ті йому відповіли: «Ми навіть і не чули, що є Дух Святий». А він спитав: «То яким хрещенням ви хрестилися?» Ті відповіли: «Хрещенням Івана». Тоді Павло промовив: «Іван хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували у того, що по ньому прийде, тобто Ісуса». Почувши це, вони охрестились в ім'я Господа Ісуса. І як Павло поклав на них руки, Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити мовами і пророкувати. Було ж їх усього яких 12 чоловіків. Увійшовши в синагогу і на місяці там, він відважно промовляв, тримаючися і переконуючи про Царство Боже, і каже: «Стій, Тимотею, вірне те слово, сину мій, і гідне повного довір'я, що Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший. Але я був на те помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першим показав усю свою довготерпеливість, наприклад тим, що мають вірувати в Нього на життя вічне. Цареві віків, безсмертному, невидимому, єдиному Богу, честь і слава на віки вічні. Амінь.
Милості Твоєї, Господи, повік оспівуватиму, по вістами всьому з роду в род істину Твою устами моїми, бо сказав Ти: повідмінен буду я на небесах пророчити істину Твою.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулось те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країна за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів в темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерті, зійшло світло». З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Зміцни Душе Божої Церкви, охорони усяких тих, що люблять красоту Твого, тих прослав Божественну Твою силу неустанно, що уповає на Тебе, мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, єреям, Богом береженому народові нашому, правлінню всім людям Твоїм, бо всяке добре даяння, всякий звершений дар святий, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, благодарення, поклонення возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Все сьогодні радістю наповнилося, Христос хрестився в
Все сьогодні радістю наповнилося, Христос хрестився в Йордані, все сьогодні радістю наповнилося, Христос хрестився в Йордані.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Коли Ісус Христос почув, що Івана Хрестителя ув'язнено, також почав Ісус Христос продовжувати хрестити оте, що ми називаємо це хрещення Івана. І Ісус почав так само діяти. І почав закликати людей: покайтеся, бо Царство Боже близько. Спочатку Іван Хреститель так проповідав: покайтесь, бо Царство Боже близько. Іван проповідував, тому що прийняття Ісуса Христа як Месії, як Сина Божого, можливо тільки через покаяння. Коли особа є усвідомлена свого життя, усвідомлена своїх гріхів, своїх поступків, і коли особа має намір навернутися, покаятися, через покаяння тоді приходить, що людина може прийняти те, що проповідує Ісус Христос. Тому так закликав до покаяння Іван Хреститель: покайтесь, бо Царство Боже близько. Царство Боже близько. Царство Боже – це Ісус Христос. Царство Боже – це не тільки є ото небо, до якого ми всі, знаєте, прямуємо після смерті. Небо є зв'язане з Богом. Без Бога неба не існує. Тому Ісус Христос, як Божий Син, це є небо, це є Царство Боже. І коли Іван закликає покайтеся, Царство Боже близько, тобто Царство Боже надходить, тобто вже Ісус Христос, вже Месія надходить. Близько вже той час, і люди мають прийняти оце особисте покаяння. Коли Івана так само ув'язнили, Ісус продовжує ту практику, але вже від себе закликає: покайтеся, бо Царство Боже близько. Царство Боже вже прийшло. Ісус, який закликає це Царство Боже, щоб його прийняти, прийняти те, що Ісус проповідує, люди також мусять чинити покаяння. І Ісус продовжує ту практику Івана Хрестителя. Також люди входять в води Йордану, і Ісус їх хрестить в тих водах Йордану. Але це ще також не є відпущення гріхів. Бо відпущення гріхів вже сповідь, так як ми можемо тепер сказати, Ісус установить вже при кінці своєї діяльності.
Коли Ісус каже до апостолів: кому відпустите гріхи, відпустяться, кому ж задержите, задержаться. Але це вже буде в кінці вже діяльності Ісуса Христа, коли Ісус установить тайну покаяння, тобто тайну сповіді. Так само ми з вами чули діяння святих апостолів, що в тих днях, як Аполлос був в Коринті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув в Ефес. Ефес – це є Мала Азія. І, найшовши там деяких учнів, спитав їх, чи отримали ви Святого Духа? Тобто запитується, чи отримали ви Святого Духа, то, що отримали апостоли під час зіслання Святого Духа, під час Зелених свят. Ті йому відповіли: ми й не чули, що є Святий Дух. Тобто вони навіть не мали поняття про існування Святого Духа. А як не мали поняття про існування Святого Духа, вони навіть не мали поняття про існування Тройці Святої. Тобто вони так і залишилися в Старому Завіті. Це були особи, які прийняли хрещення Івана на покаяння, але ще не прийняли Ісуса Христа як Месії. І він спитав їх: яким хрещенням ви хрестились? І відповіли: хрещенням Івана. Тоді Павло промовив: Іван хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, що вірували того, що по ньому прийде, тобто Ісуса. Почувши це, вони хрестились ім'ям Господа Ісуса. Ви зверніть увагу, коли Іван проповідував, не всі хотіли так само прийняти те, що пропонував Іван Хреститель. Ісус проповідував, закликав до покаяння, робив чуда. Але люди багато не хотіли прийняти те, що їм пропонував Ісус Христос. Не були готові. Різні причини, чому люди були не готові. Власна гордість, власна захланність навіть. Причини різні. Але тепер зверніть увагу. Люди, які навіть прийняли хрещення через покаяння, тобто то, що їм Іван Хреститель запропонував, і дійсно вони покаялись, не було проблем, що вони прийняли хрещення Ісуса Христа. Зовсім не було проблем, вони вже готові були, їхня душа була підготовлена. Їм тільки сказали, і вони зразу з радістю прийняли.
Ми бачимо, яку силу має покаяння. І ми маємо з вами дбати про наше власне покаяння. Бо без власного покаяння ми не будемо відчувати присутність Божу в нашій душі. Що для того треба дійсно, щоб була наша добра сповідь? Бо ми тепер можемо говорити про покаяння разом з сповіддю. Те, що коли ми приступаємо, священник нас запитується, чи жалієте за гріхи свої. Ми кажемо, жаліємо, відповідаємо. Це є перша підстава, щоб сповідь була важна. Жаль. Ми маємо відчути, ми маємо мати огиду до гріха. Ми маємо відчувати той біль, що ми образили Бога. Коли людина, знаєте, так йде і нічого не відчуває, ну, може, знаєте, і сповідь буде важна, бо вона прийшла. Як вона би зовсім нічого не відчувала, то, напевно, вона би не прийшла. Але так, як вона щось хоч відчувала, то вона прийшла. Але для досконалості сповіді ми маємо відчувати біль. Так як нас <clears throat> може хтось образити, от маму може образити дитина, бабцю може образити дочка, чи, наприклад, внучка, і відчуваєте біль. Отаку біль ми маємо в душі, приблизно, так хочу сказати, ми маємо відчувати після гріха, як ми щось зробили, ми подібне щось маємо відчувати. Біль за те, що ми Бога відкинули, образили Бога. І після того священник тоді дає нам покуту і дає відпущення гріхів. Так само сповідь – це є школа. Школа, що людина постійно має ставати кращою. Та як ми йдемо по сходах, піднімаємося все вище, вище, вище по сходах. Так само має бути наше життя зв'язане зі сповіддю. Та як по тих сходах все вище, краще, вище. Тобто людина не має деградувати. Людина не має стояти на місці. Людина має розвиватися. І один з способів нашого розвитку – це є сповідь. Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Помилуй, Господи, помилуй,
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і святого пророка, Предтечі, і Хрестителя Господнього Івана, якого сьогодні собор святкуємо, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.